Що чесно, вона така не дуже. Ми зекономили сімсот гривень. І у воду, дивіться, шух, і пити воду, як в самих блатних готелях. Проблеми рішені. Аквапарк. Ой, ось з відра не вилилося на мене ще. Тикалки, бжикалки, все не розкладено. Мене мене засікли, вже за мною біжить security. Зараз мене security вижене. Вони, оказується, термальні, ось, щоб ви розуміли такі. Перша проблема, з якою ви, значить, зіткнетесь, так як ми і всі, це припаркуватися. Тому що є головна парковка прямо біля входу, і всі думають, що тільки там можна припаркуватися. А насправді, отут є такі сосни, прямо попри них їдете, вузькі проїзди дуже, там є ще задня парковочка і місця вистачить. Бо я бачу, там навіть на дорозі полишали машини люди. Ну і що, погнали всередину. Значить, починаємо зі входу. І так, збоку, звісно, нас тут дуже зацікавлюють такі ці бунгало. Цікаво, скільки вони коштують, будемо бачити зараз. Apartel Rikka Khust, Thermal Resort. Погнали, самий більший басейн. Заходимо всередину, бачимо таку от величезну залу очікування. Значить, якісь рекламки. Хлоридно-натрієва. Ага, це вода, типу, поняли, шаянська, ріка і драгівська є, можна пити різноманітні. І безпосередньо сам вхід, entrance, на якому треба платити капусту, щоб зайти на басейн і покупатися. Трошки черга, навіть зараз, всередині дня. Значить, по цінах, ціни, як ви бачите зараз на цьому відео, в будні коштують сімсот гривень, абонемент на весь день, є ще менший абонемент, це на дві годинки. Або вихідні дні трошечки дорожче, ну, в принципі, як і всюди, у всіх туристичних зонах. Коротше, система така, що ви роздягнулися або там в роздягальні, або там в роздягальні, і потім одразу йдете, як в самих блатних готелях, тако собі запливаєте в воду і з води випливаєте одразу на вулицю. Так як я обіцяв, буде дуже детальний огляд, тому ви одразу випливаєте на вулицю або виходите пішки на вулицю. Далі тут ви можете або одразу загоряти собі йти, або що, дивіться, такі як чанчики є, такі термальні водичка. Далі, значить, сауна, бачу, там купа народу допариться всередині. Продовження цього басейну. Таке от класніще. Тут що, лежаки, бунгало вже зайняті. Бунгало, до речі, окремо треба орендувати, таке воно коштує п'ятсот гривень. Ми рухаємося далі, будемо шукати щось вільне, бо ми що... А, не п'ятсот гривень, а сімсот гривень. Ми зекономили сімсот гривень. Дивіться, які леви. Яке бунгало нам з ними. Ребятки, дивіться, ну до майданчик, це все вже. Всі проблеми рішені. Є майданчик. Дитячий майданчик праворуч. До речі, видно ту парковку, яка постійно забита. І люди приїжджають, думають, що тут місця немає. І по території, що ще є? Такі лежачки полежати, теніс можеш погратися. Ще лежаки, сам аквапарк вже починає бути видно туди в один бік. І праворуч то, куди я вже хочу піти. І цікаво, до речі, які там ціни, яка цінова політика, це поїсти щось. Ми чесно, що нічого не їли. Ребята, взагалі з дітьми, то тяжко фест, все. Я думаю, ви мене розумієте. Тому беріть нянь, хто їде в Буковель, в якісь околиці, навіть тут, в Хуст. Няні маємо, навіть за кордон вам можемо нянь відправити. І будемо зараз оглядати безпосередньо всю купальну зону. Три, два, один, погнали. Ну що, давайте зараз оглянемо цей аквапарк, як воно тут ці спуски. Води там всередині небагато, як бачите, по хлопчикові, да, підіймаємо, значить, на горку по сходах. Народу сюди, коротше, нормально йде, як бачите, і по горках. Значить, горка номер один. Ось так от виглядає.
Горка номер два. Ні дітей сюди самих пускати, щоб ви розуміли, не можеш, бо води нап'ються. З'їжджаєте? А ну давай. Поїхали! А ну як внизу зараз приземляться. Ну, мужик пішов хорошо, вони як ідуть і в воду вітер, шух, і пити воду. Самих дітей не можна реально. Наступна найвища горка. О, тут навіть рятувальник є. Я вас хотів сказати, що тут що, нікого немає, ніхто не дивиться навіть. Найвища горка теж закручена. І звідси безпосередньо видно повністю всю територію комплексу. Дивіться, який величезний басейн. Тепер знову коротко про деталі, щоб ви максимально орієнтувалися, так як я про Карпатію в Мукачеві знімав. Там ми зайшли з вами, да, бачите, там воно апартель, потім з інших дверей тут вийшли прямо збоку, пройшлися коло термальних джакузь, басейнів, там де поїсти, пісочок, тенісний стіл. Тут безпосередньо гірки, на яких спускаються всі. Тут дитяча зона з гірками. І погнали дивитися далі. Жорстка аквапарк зона, я би сказав, да, бо там залітають люди фест. І ультра маленька, ультра дитяча. Якщо чесно, вона така не дуже дитяча, теж тут, напевно, чуть ли не чотирнадцять плюс треба. Хоча води мені ось, бачите, зайшов по коліна. По коліна мені води і зайдемо всередину. Ага, тут всюди тече, я з телефон. Ось, з відра не видалося на мене ще. Ці каплі падають, нас малий, наприклад, налякався. Всього, ну то таке, знаєте, суб'єктивна дуже річ. Тут такий ось маленький, як аквапарчик, тут такий, ох, пішов, як пацан, диви, диви, диви. Молодець, вообще. Ці всякі ігрушки такі, пшикалки, бжикалки, ржикалки. Класно? Пацан помахав, що класно, поняли? Так, а виходжу я сюди йде відро, бо, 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 обіляюсь увесь. Е, ну, я думаю, ви розумієте, що як у кожному, типу, водній зоні з дитиною, вона сама не буде кататися, тому що навіть води по коліна, а там хватає, що могло статися все, що тільки можна і не можна. Погнали далі дивитися. Я дійшов до ось такого от бару, це, щоб ви розуміли, он аквапарк, тут бар. Я вас постійно буду орієнтувати, як то кажуть, <laughs> локацію, щоб ви знали повністю всю територію і знали, чи є, як то кажеться, за що платити деньги, чи нема за що платити деньги. Значить, тут що, ще такий басик є, бачу, булькотить дуже багато всього. По температурі, ні, не тепліший, мені навіть той величезний теплішим здався. А, он тут джакузьки бачу де. Зараз обходжу до них. Тут безпосередньо сам готель, бо ми перший раз у двері пішли з тої сторони, з протилежного боку, саме в цей готель. Значить, тут просто вода булькотить, така зона посидіти, чисто, може там є кнопочки, немає кнопочок, бачу, щоб включати, знаєте, гідромасажі спини, тому подібні речі. Наверху можна посидіти, така тераса від бару. І що, джакузьки, давайте покажу вам, які джакузі. Дивіться, он до. Тут раків варять, щоб ви розуміли. Раків, може, не варять, але джакузі дуже класно. Такі бачу, фест, фест. Ну, зараз водичку чисто попробую трошечки.
І попри них проходжу туди далі. До басейнів, туди там бачу така плавальна зона, одразу вже видно її навіть звідси цікаво, цікаво стає вже одразу. Десь тут ще спа має бути. Що буде в спа? Ага, це тут ще один заплив всередину. Всередину можна заплисти тут. Ми зараз підемо подивимося, що там всередині, чому туди запливати. Басік, ну він величезний, це круто, це добре. А тут плавальна зона, саме щоб люди, вон, дивіться, дівчинка зараз готується, стрибає стрибок і пливе. А ну давайте дивимося зараз. А ну, три, два, один, вона ще знімає TikTok. Зараз буде суперечне відео для її TikTok і для мого Ютубу. Пішла. Хорошо, як диви. Краса, ні? В принципі, ми зовнішню територію всю вже обійшли, переглянули. Ну, бунгало, само собою, по всьому периметру є. Давайте зайдемо сюди. Сюди попробуємо. Що буде там? У ті двері я не зайшов, але тут є інші, я в них заходжу. Це прямо біля того місця, де запливати. Бачу, тут все не розкладено. О, всередині гірка даже є. Тут ще йде будова. Так, зараз мене хтось нажене, поки мене ніхто не нагнав, я бистренько вам знімаю. Не буду сильно кричати. Бачите, там відпочинкові зони бачу. Один поверх, другий поверх. З тої сторони будівельники, це задня парковка, ми якраз на ній паркувалися. Але вода є в басейні, ну попробуй її. Ну, по температурі на вулиці краще, звісно. Коротше, всередині він буде ось таким от. Бо поки що його немає всередині, ви поняли, що воно ще поки що не працює. Так, все, камери мене засікли, вже за мною біжить security. Зараз мене security вижене, буде кричати, ти хто такий, що це за відеозйомка, для кого знімаєш? Чекаємо. Там ми були з вами всередині, тут всі стрибають, там бар крутий з терасою на горі. І ми повертаємось туди. Я, бачите, ходжу тако знімаю, намагаюся не знімати людей, бо багато людей, знаю, що комплексують, не хочуть бути на відео, тому подібні речі. Бо по Буковелю знаю, що у нас така тема, там буває, достаєш телефон, починає з різних боків, там, я не публічний чоловік і так далі. Я все розумію, також не завжди люблю, коли мене знімають, бо буває, що навіть йдемо десь на коктейль, хтось сидить, тебе знімає з-під тишка. Оце таке собі. Ось так от виглядає вся територія. Вношу малесенькі корективи та ремарочку. Ці джакузьки, оказується, що біля будівлі, там, де то спа тільки робиться, вони, оказуються, солені. Це солена вода, а вода не гаряча, а просто солена. Да? <laughs> Зроблю вам невелику поправочку. Дивіться, значить, ті басіки, що коло величезного джакузьки, то вони йдуть солені повністю. Тут йдуть повністю термальні. Ось, щоб ви розуміли, такі водичка така термальна йде. І тут, от де час, годинник, холодна така джакузька, і всередині є сауна. Зараз зайду, даже вам покажу. Ходиш там душ, і ось туди йде сауна. В кінці я просто знімаю цей браслетик, віддаю його, і виходить, ви по ньому зараз подивитеся, скільки я наїв напив, скільки я маю вам ще доплатити, виходить, да? А ну дивіться, скільки я наїв напив.
Мене не знімайте, будь ласка.
Ні скільки? Безплатно. Тобто мене не обманули.